Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. В ефірі наша нова рубрика «Радник мігранта». З рубрики можете зрозуміти, що для вас будуть відповіді на запитання, які полегшать ваше життя в іншій країні і, в частності, в Польщі. І сьогодні хочемо поговорити на таку тему, тему ПІТ. Багато хто знає, що зараз приходить час складання податкових декларацій, але не всі знають, що то взагалі таке і як то робити. І отже, на такі запитання і як взагалі не стати таким злісним неплатником податків, як то все зробити, сьогодні нам розкаже пані Моніка Голембєвська, яка є власницею бюро рахункового у Польщі. Отже, dzień dobry, пані Моніко.
Dzień dobry.
Вітаю вас, пані Моніко.
Samym początku chciałabym, żeby Pani odpowiedziała na takie zapytanie, co to jest P I T?
Хотіла на початку, щоб пані відповіла на запитання, що таке ПІТ.
P I T to jest dokument, który każdy podatnik w Polsce musi złożyć do Urzędu Skarbowego, aby rozliczyć się z dochodów osiągniętych w danym roku.
ПІТ – це документ, який кожен платник податків має надати до податкової служби для того, щоб розрахувати податок з доходів, отриманих за рік.
A jakie są rodzaje tych P I T-ów?
Які є різновидності ПІТів?
P I T-ów mamy bardzo
Різновидності є дуже багато, в залежності від того, чи проводимо ми власну діяльність господарчу, чи є ми особою фізичною, чи працюємо на етаті, умові злецення чи умові одзєło, або маємо власну компанію, або ж іншу податкову форму.
działalność gospodarczą, czy jesteśmy osobą fizyczną, pracujemy na etacie, umowie zlecenia bądź umowie o dzieło, albo prowadzimy spółkę lub inną formę podatku.
Які, які документи потрібно зібрати для того, щоб подати податкову декларацію, що люди потребують?
Dokumenty potrzebujemy zebrać dla tego, żeby podać deklarację podatkową. Co ludzie potrzebują?
Osoby fizyczne muszą pamiętać, aby zebrać wszystkie P I T jedenaście, które otrzymają od swoich pracodawców.
Фізичні особи мають пам'ятати, що їм необхідно зібрати всі ПІТи одинадцять, які отримують від своїх роботодавців.
Mogą je otrzymać drogą mailową, poprzez Pocztę Polską, jak również osobiście.
Можуть отримати їх через емейл або через польську пошту, так само і самостійно.
Bardzo ważne jest, aby zebrali wszystkie P I T od wszystkich swoich pracodawców.
Дуже важливим є, щоб зібрати всі ПІТ від всіх своїх роботодавців. То е, якщо вони вже все зібрали, то коли треба подати податкову декларацію і як людям це правильно зробити?
Jeżeli oni wszystko zebrali, kiedy trzeba złożyć zeznanie podatkowe i jak to ludziom prawidłowo zrobić?
Zeznanie podatkowe. Do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku P I T jedenaście wysyła pracodawca do Urzędu Skarbowego.
Податкова декларація до тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року ПІТи одинадцять висилає роботодавець до податкової інспекції.
Jest to data, którą wskazał, wskazała nam ustawa.
То є дата, яку нам вказує закон.
Następnie do dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego każdy pracodawca jest zobligowany do dostarczenia podatnikowi P I T jedenaście, który jest zestawieniem jego przychodów i kosztów, jakie osiągnął w danym roku.
Наступне, до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року кожен роботодавець зобов'язаний надати працівнику ПІТ одинадцять, який є підтвердженням його доходів і коштів, які отримав в цьому році. А повний розрахунок з податковою інспекцією має бути зроблений до другого травня дві тисячі двадцять третього року, до того часу.
A rozliczenie całkowite z Urzędem Skarbowym
Але раджу почекати і не подавати декларацію одразу в перші дні отримання ПІТу одинадцять.
mamy do drugiego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, do tego czasu. Ale zaleca się poczekanie, aby nie od razu złożenie deklaracji w pierwszych dniach otrzymania, otrzymania P I T jedenaście, ale poczekanie i sprawdzenie, czy otrzymaliśmy na pewno P I T jedenaście od wszystkich naszych, naszych pracodawców.
Почекати і впевнитись, що отримали ми всі ПІТи одинадцять від всіх своїх роботодавців. Якщо хтось працював на умові о праці, умові злецення, на умові одзєło і більше ніж у одного роботодавця, то саме стільки ПІТів має отримати.
Jeżeli ktoś pracował na umowie o pracę, na umowie zlecenia, na umowie o dzieło o więcej niż jednego pracodawcy, tyle P I T musi uzyskać.
Якщо працював у двох, трьох, чотирьох, то маємо отримати саме стільки.
Jeżeli to był jeden, dwóch, trzech, czterech, to uzyska trzy to uzyska maksymalnie cztery, pięć, sześć P I T.
Це є дуже важливо, щоб мати всі ці документи.
To jest bardzo ważne, aby mieć wszystkie te dokumenty.
А co robić, jeżeli człowiek nie może otrzymać od pracodawca jakiegoś dokumentu?
Що робити, якщо чоловік не може отримати від якогось з роботодавців свого піта?
Znaczy musi, pracodawca jest zobligowany do wystawienia mu tego dokumentu, wtedy musi do niego zadzwonić, zapytać się, kiedy otrzyma ten dokument.
Має отримати. Роботодавець є зобов'язаний йому надати цей документ, тож має до нього подзвонити і запитати, коли і як отримає цей документ.
Mhm. Okej. To kiedy i jak ludzie otrzymują zwrot swoich podatków?
Коли і як люди отримуватимуть повернення податків?
Rozliczamy się w różny sposób. Możemy rozliczyć się samodzielnie, wypełniając dokument w urzędzie skarbowym.
Розраховуємо декларацію в різні способи. Можемо розлічити самостійно, заповнюючи документ в податковій інспекції, і там буде працівник, який вам при необхідності допоможе.
Pani na pewno pomogą jest taki czas, kiedy będzie urzędy będą pracować dłużej i pani pracownik na pewno pomogą wszystko razem wypełnić.
Буде час, коли податкова працюватиме довше, і працівниця, напевно, допоможе все разом з вами заповнити.
Możemy, możemy się rozliczyć przez programy, które są oferowane w internecie, które pomagają się rozliczyć.
А можемо розрахувати через програму, яка запропонована в інтернеті, допомагає розрахувати.
Może nas rozliczyć nasz pracodawca, tylko wtedy jesteśmy zobligowani do każdy podatek do złożenia P I T-u dodatkowego numer czterdzieści, który, który upoważni pracodawcę do złożenia za nas P I T-u trzydzieści siedem, który obowiązuje osoby fizyczne.
Окрім того, може нас розрахувати наш працедавець. Тільки тоді ми зобов'язані розрахувати додатковий ПІТ. ПІТ сорок, який дозволить роботодавцю за нас розлічати ПІТ тридцять сім, який зобов'язує особу фізичну розлічати ПІТ. Або ж, якщо не складемо декларацію, її після другого травня дві тисячі двадцять третього року розраховує за нас податкова інспекція самостійно.
Bądź jeżeli nie złożymy tego P I T-u, nie rozliczymy się, po drugiego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego rozliczy nas Urząd Skarbowy samodzielnie.
Але якщо нас буде розраховувати податкова інспекція, ніхто з нас не зможе скористатися пільгами, на які маємо право розраховувати.
Ale w tym momencie, jeżeli rozliczy nas Urząd Skarbowy, nikt z nas nie będzie mógł skorzystać z ulg, które nam przysługują. Jeżeli wypełnimy P I T trzydzieści siedem poprawnie i Urząd Skarbowy będzie widział, że mamy tam zwrot podatku, skorzystaliśmy z przysługujących nam ulg, to zwrot taki po złożeniu P I T-u i rozpatrzeniu danego P I T-u Urząd Skarbowy ma czterdzieści pięć dni, jeżeli złożyliśmy go online.
Якщо розраховуємо ПІТ тридцять сім правильно і податкова інспекція буде бачити, що маємо там повернення податків або скористалися пільгами, то податкова інспекція має сорок п'ять днів, якщо ми розрахували ПІТ онлайн. Якщо ходили до податкової інспекції і розрахували ПІТ в паперовій формі, то на таке повернення ми можемо розраховувати впродовж дев'яноста днів.
Jeżeli byliśmy osobiście w Urzędzie Skarbowym i złożyliśmy P I T w formie papierowej, to taki zwrot przysługuje nam pieniędzy, jeżeli jest taki zwrot, do dziewięćdziesięciu dni.
І також потрібно вказати номер банківського рахунку, на який буде повернення податку.
Musimy pamiętać o wskazaniu numeru rachunku bankowego, na który ten zwrot ma być przekazany.
Отже, jeszcze proszę opowiedzieć o tym, co będzie, jeżeli nie złożyć deklaracji P I T.
Ще попрошу розказати про те, що буде, якщо не скласти податкової декларації.
Nie ma kary nakładanej przez Urząd Skarbowy za niezłożenie P I T.
Немає штрафів від інспекції за нескладання податкової декларації.
Karą dla nas będzie, jeżeli go nie złożymy samodzielnie, bo w tym momencie utracimy możliwość skorzystania z ulg, które nam przysługują.
Покаранням буде для нас, якщо не розраховуємо його самостійно, тому що тоді втратимо можливість скористатися пільгами, на які ми заслуговуємо.
I jeżeli rozliczy, nie, nie rozliczymy się samodzielnie, a Urząd Skarbowy stwierdzi, że mamy dopłatę podatku dochodowego, to w tym momencie naliczą nam odsetki.
І якщо не розраховуємо самостійно, а податкова інспекція буде стверджувати, що маємо доплатити податки на дохід, то в той момент нараховуються нам відсотки. Не такі відсотки, якщо ми не сплатили за газ, а податкові санкції, а вони є вищими.
Nie odsetki, które obowiązują, jeżeli nie zapłaciliśmy faktury za gaz na przykład, tylko są to już odsetki karno-skarbowe, które są wyższe.
Mhm. A, a jak często pani e, wcześniej mówiła o tym, że ludzie otrzymują w zwrocie informację o tym, że oni mają dopłacić podatku?
Пані раніше говорила про те, що люди отримують інформацію про доплату податку. Як часто буває, що люди мають доплачувати податок?
Jak często tak bywa, że oni mają dopłacić podatku?
W tamtym roku w Polsce zmieniło się prawo podatkowe. Do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego mieliśmy skalę podatkową siedemnaście i trzydzieści dwa procent.
В минулому році в Польщі змінилось податкове законодавство. До тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року у нас була податкова шкала сімнадцять і тридцять два відсотка.
siedemnaście procent było do dochodów, które były w wysokości osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia pięć złotych.
сімнадцять відсотків відносились до доходів вісімдесят п'ять тисяч п'ятсот двадцять п'ять злотих.
Od pierwszego lipca progi Zmieniły się.
Від першого липня є зміни.
Mamy dwanaście i trzydzieści dwa i wejście w próg podatkowy trzydziestu dwóch procent jest powyżej stu dwudziestu tysięcy, jeżeli otrzymamy taki dochód.
Маємо дванадцять і тридцять два відсотки. І вхід до порогу тридцять два відсотки є вище ста двадцяти тисяч. Якщо отримуємо такий дохід і фірма неправильно розрахувала нашу податкову декларацію або користалися ми пільгами, якими не маємо користатися, можемо мати недоплати або переплати.
W tym momencie, jeżeli firma źle nas rozliczyła, bądź korzystaliśmy z jakichś ulg, które nam przysługiwały, możemy mieć niedopłatę bądź nadpłatę, ale jeżeli mamy niedopłatę i pozwolimy, żeby Urząd Skarbowy sam nas rozliczył, to nie będziemy posiadali tej informacji.
Але якщо маємо недоплати і дозволимо, щоб податкова інспекція за нас розрахувала декларацію, то у нас не буде цієї інформації. І якщо ми працювали у більше ніж одного роботодавця, і якщо буде потрібно доплачувати і не заплатимо його до другого травня дві тисячі двадцять третього року, то податкова інспекція буде змушена нарахувати податкові відсотки за неврегулювання фінансових питань з податковою інспекцією.
Jeżeli pracowaliśmy u więcej niż, niż jednego pracodawcy i w tym momencie, jeżeli wyjdzie kwota dopłaty podatku dochodowego i nie zapłacimy go do drugiego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Urząd Skarbowy będzie musiał doliczyć nam odsetki karno-skarbowe za nieuregulowanie należności wobec Urzędu Skarbowego.
Dziękujemy
Дуже дякуємо за інформацію, яку змогли отримати від пані.
А на цьому сьогоднішній випуск ми завершуємо. А вам радимо дочекатися нашого наступного випуску «Радник мігранта». І вже з того випуску ви зможете дізнатись про те, які є різновиди пітів, бо ми почули сьогодні від пані Моніки, ще, що є не тільки тридцять сім та одинадцять, то ви зможете дізнатись, скільки їх є насправді і яка між ними є різниця. Якщо у вас ще залишились запитання, то можете їх залишати в коментарях під нашим відео. Тож тисніть на дзвіночок, підписуйтесь і до зустрічі в наступному випуску «Радник мігранта».